На росіянська
Островке здравого смысла.
Без змін. Алхім тікає з України.
Покинула, дабы, дабы искать политическое убежище.
Антихрист – це мир, Бог – це війна. Уська православна на зв'язку.
Покайся, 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 не стесняйся.
Та росіянцям усюди мерещиться.
Кокаином.
Парад деінтернетизації пройшов за планом.
Скажите, а вы слышали об ограничении интернета на майские праздники?
Да.
Что вы об этом думаете?
Я рад этому.
Бо
Президент Путин
робить це все для вас, для росіянців.
У вас сейчас все есть. И Родина ждет от вас отдачи.
І віддача вона теж є. Це покорність та
Позитив?
Я рад этому. Надо на улицу выходить, природа на улице, птички поют.
Там ваш президент кожного дня відправляє на м'ясо в іншу країну купу народу.
Я рад этому. Надо на улицу выходить, природа на улице, птички поют.
Мы уверены, что вы будете все продолжать играть в эту игру.
Я бы и вообще все ограничил, если был бы на месте старших пацанов.
Нормально.
Не просто нормально. Я б навіть сказала, що все пройшло.
Очень даже хорошо, просто замечательно.
Парад пройшов З пафосною промовою геостратега та ритуальними танцями на кістках предків.
Как мы любим.
Поздравляю вас с восьмидесятилетием Победы в Великой Отечественной войне. Я обещал вам, что мы победим. Мы победили! Сегодня всех нас объединяют чувства радости и скорби.
Особливо скорбі. Дід аж прослезився.
А любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет.
Гордости и благодарности. Преклонение перед поколением, которое сокрушило нацизм.
І саме тому суповий набір для ветерана в студію.
Косточки. Ой, Господи.
Так, прострочений, але перемога теж не нова.
Ценой миллионов жизней завоевала свободу и мир для всего человечества.
Щоб один плішивий диктатор її забрав назад.
Мы верно храним память об этих исторических, триумфальных событиях.
Це вам експерт по історії мультивсесвіту каже. Бережуть і кожен раз намагаються.
Вспомнить также и о вкладе вашей страны в разгром германского нацизма и его сателлитов. Около тридцати тысяч жителей нынешней Буркина-Фасо воевали в составе войск, войск антигитлеровской коалиции.
Після того, як дід згадував, згадував і згадав, деякі росіянці все ж таки задали йому питання.
Они должны быть вот такими черными, да?
Але головний історик російської країни див завірив.
А, чем чернее, тем лучше. Посмотри. Ты видишь? Вот.
Память об этих исторических, триумфальных событиях. И как наследники победителей.
Можем повторить победу? Наверное, мы можем повторить победу.
И можем не один раз даже повторить.
Ох уж ці повторяльщики.
Просто ушли небеса для
Який же ж злощасний сюжетний поворот.
Взагалі на Росії відсвяткували з шиком. Було дуже багато розваг. Ну ось, наприклад, був конкурс І є переможець.
Кремль. Ой,
А, ні, не це. Ось він.
Ну, говорил о, о необходимости прорыва.
А ще був конкурс, який розробляв особисто Соловйов. Він вирішив, що треба
Вешать.
Ну, это не наш метод.
По упрощ... Это наш метод. Это как раз наш метод.
Сказано, зроблено. Макет літака повісили разом з біднягою льотчиком на будівничий кран, щоб велично катати його туди-сюди.
Вешать.
Я рад этому.
Хоча це все квіточки. В справжньому побідоносному екстазі б'ються росіянці, які проживають на загніваючому заході. Звідтіля просто любити родину, воно цікавіше.
девятое мая, Берлин, Трептовер парк.
Зеленский будет гореть в огне! Слава Путину! Слава России! Россия!
В Европе абсолютное безумие, причем нарастающее.
Так, ваші побідобісні шизоїди виділяються в цьому цивілізованому світі. Не дарма поїхали, так сказати, підняти градус божевілля.
Це не просто купка лайна.
Ты что, монумент или кто ты? Кто ты такой? А я что, мат сказал?
Ждут, когда мы их Берлин на танк можем поставить.
Величие головного мозку. Це
Тяжелые заболевания.
Матушка земля, Русь земная будет жить!
Пітера Паркера вкусив паук, після чого він став людиною-павуком. А хто вкусив їх?
Десятый наш десантный батальон. Храни Россию.
И все ребята хлопнули по триста.
Причем это безумие в поведении, это безумие в решениях, это безумие в ненависти.
Владимир Путин, спасибо вам, я вас поддерживаю. За Родину!
А за Родина вас так чекає. Автозаки комфортні он зробили. Все для людей. А в Руській православній церкві запахло орвеляцтвом. Чорне то біле, війна то мир, свобода то рабство. То вже не модно. Росія змінила.
Главные базовые тренды.
Тепер люди, які за мир, які проти війни, підтримують Антихриста, а які підтримують війну, ті за Бога.
И безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир, это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и эм вэ дэ, и эф эс бэ, и эм че эс, и специальные подразделения,
Скрепна та православна б'ющий невинних.
и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда.
Так Гаага вже зачекалась.
Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе.
А що я? Я теж очманів.
А закон і порядок тільки при анархії. І взагалі.
И по большому за, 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 вообще счету запрет – это и есть самая большая свобода человека.
Так, ви подивіться, як Добі насолоджується тут своєю свободою.
Марш, Добі. Ми йдемо.
Доки цей мерзенний Гаррі Поттер не винудив дати йому шкарпетку.
Добі.
Пан дав Добі шкарпетку. Пан подарував Добі одяг. Добі
Не!
вільний.
Право, да это и есть самая большая несвобода. Я вам могу сказать, что чем больше прав у нас будет, тем мы менее свободны.
И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста.
Ох уж ці антивоєнні антихристи! Воювати вони не хочуть. За мир вони. Схоже, не з тими демонами ти, Джон Константин, боровся.
Мене щойно атакував демон. Прямо на вулиці.
Відразу з'ясуємо, в нього був плакат «Нет війні».
Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха.
Там, де Орвелл вчився, Ткачов викладав. Схоже, по цій логіці навчання проходить по всій Росії.
В нашем классе есть точно один святой, святой, о котором упоминается на предмете, который находится вот здесь. Я вам рукой
Владимир Владимирович Путин.
Действительно.
Мы как мученики попадем в рай.
Та скоріш би. Просто йду і нагадую, що вподобайки і коментарі дуже допоможуть цьому відео. А ще краще зробити, ніж не зробити. А далі загадка. Скільки чарок опрокинула Машка Алкашка Захарова перед тим, як написати оце? Як у анекдоті, француз, англійці, німець сіли в поїзд і дунули. Мабуть, настільки, що забули прибрати приладдя, пакетик і ложечку до приходу журналістів. З фантазією у Машки так собі. Тож пішла протоптаною дорогою.
А здесь что вы видите?
Зеленский наркоманит с Макроном в поезде.
Что вы видите здесь?
Европейские лидеры употребляют запрещенные вещества.
Это, это клюква.
Серветка з соплями Макрона стала настільки популярною, що їй вже можна заводити інстаграм-сторінку.
Подождите, а что это у вас на носу?
Сопля?
Ну і перейдімо до місцевих новин. Алхім в черговому скандалі. Уже всі все зняли. А що я? Ніяк усі? Я почитала, подивилася і тепер плаваю в цій темі. Тож коротко. У блогерки Стасі Макеєвої був івент,
Не просто крещение. Этот праздник запомнится нам надолго.
на якому була Алхім, там її попросили заспівати українською мовою пісню, де вона отак от скривилася.
Так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Для справедливості пісню вона українською заспівала. Ця ситуація обурила іншу блогерку Олену Мандзюк. Вона виклала старі відео Алхім, де та каже, що геостратег красавчик, і написала ось такий допис. У мене питання до С Б У. Чому людина, яка відкрито називає наймасовішого вбивцю українців красавчиком, досі безкарно транслює свій проросійський наратив? Підписка до неї – це підтримка її ідей, замовлення в неї реклами – це гроші на просування її впливу. Ну, ми розуміємо, що сама ситуація з кривляннями щодо української пісні була лише сірником. Бензин він вже давно був розлитий.
Багато різного дегенеративного контенту, власне, Те, про що я говорив в своїх е, історіях, а саме про одну із блогерок, яка просуває російські наративи.
Алхім веде себе біполярно, вона то донатить, допомагає військовим, зізнається в любві Україні,
Точно так же помогаю и не просто выставляю сборы, я тоже со своего кармана, с денег, заработанных мной, тоже помогаю ребятам.
то просуває якусь русняву фігню.
Мой поет.
Свідомо вона це робить, несвідомо, чи для хайпу.
I don't know.
Але ситуація настільки розійшлася, що стало нагадувати смертельну битву. Шаукан би позаздрив. Алхім стверджує, що вона за
Чесність.
І відвертість без цензури.
А Мандзюк, що Алхім своїми діями толерує путінський мир.
Елена сейчас очень гордится тем, что она вышла одна, героиня, со мной конфликтовать, со мной, которой никто не может закрыть рот. Лена, так ты мне его и не закроешь. Я ничего не делаю плохого, я абсолютно спокойна и уверена в своих действиях.
Булінг в коментарях пішов в обидві сторони. І до Мандзюк, і до Алхім. Мандзюк погрожували, Алхім відміняють. Не буду вам показувати тут цей бруд, бо миючий засіб <coughs> добре би все відмив. Якби хтось не протупив і купив би тут таку рекламну інтеграцію. Рекламодавці провтикали цей шикарний шанс на свою рекламу, то ми йдемо далі. Далі історія становиться кримінальнішою.
На Олену Мандзюк після конфлікту з Анною Алхім скоєно замах.
Який, як каже Алхім, вона передбачала.
Українська блогерка пережила страшну ніч, яку назвала однією з найгірших у своєму житті.
Алхім тролить і каже, що в неї є алібі, бо вона не в країні. І видає свої акторські па.
Покинула, дабы, дабы искать политическое убежище, потому что Елена Мандзюк сделала абсолютно все, чтобы я покинула территорию. Мне очень больно, прикро, и я сбежала. У вас все получилось. Больно, очень больно.
Доки одна акторить, інша теж час не витрачає. Мандзюк пише заяву на Алхім до С Б У та закликає інших зробити те саме. А ще називає це флешмобом для С Б У. Ну що, які часи, такі і флешмоби.
Як серіал переказує. Отже, в фіналі серії Алхім повертається додому, а проти неї відкрито вже три кримінальні справи. Але статті, по яким її підозрюють, не дуже гарні. Це державна зрада, розпалювання національної ворожнечі та погроза державному або громадському діячу. Зауважу, що відкриті кримінальні справи це не означає, що вона визнана винною. Це означає, що тепер більш доречно заспівати оцю пісню.
Criminal, mama, I'm a criminal.
It was a joke. It was a joke.
Ну і в наступних серіях. Що буде, доки що невідомо. Отаке коїться в нашому інфопросторі. Ну а на місці підсумку я вам просто нагадаю декілька речей. Булінг – це погано. До будь-кого це погано. Ображати людей по національній ознаці, за гендер, за веросповідання, за мову, за пузіка, за відсутність пузіка. Це погано. Я вам точно кажу. Навіть стаття в Конституції є. Тож не робіть так. Що ще? Ми повинні нести відповідальність за свої слова і вчинки. Пропаганда узького миру входить в цей перелік, навіть якщо я так чувствую. Бо геостратег теж відчуває, що двіжухи малувато. І треба розуміти, що зараз війна в інформаційному просторі також. І грати на користь ворогу, ну, таке собі. Неважливо, свідомо чи безсвідомо, чи це стиль життя, не окей. І найголовніше, невже Капучино Асасіна і балерина Капучино розійшлись? Вже чекаю на той день, коли нас будуть турбувати ось такі новини. Ну а на цьому вже все. Все буде Україна.